Терези, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на вересень місяць. І так, давайте подивимо. Подивимося, що ж чекає на вас в вересні місяці. І так, яким буде вересень для терезів? Так, терези. Перша карта — десятка пентаклів, це прекрасна карта. І на, на дні колоди побачила імператриця. Це взагалі прекрасна карта якогось сімейного свята, коли рідні люди збираються разом, коли є що святкувати. Можливо, день народження, можливо, якесь сімейне дійство, річниця весілля, родини, хрестини, весілля, вінчання, можливо, ви дізнаєтесь якусь новину, або це може бути там, не знаю, питання по спадку, сім'я, гроші, цінності. От в позитивному, скажімо так, контексті оці три питання можуть бути затронуті. Але ви будете відчувати підтримку сім'ї або близьких людей і будете щось святкувати. Це ще карта, знаєте, коли може закладатися фундамент на майбутнє. Не знаю, може ви там інвестуєте, щось купуєте, там, міняєте квартиру, машину, можливо, вкладаєте гроші там в навчання дитини, можливо, ви відкриваєте якийсь сімейний бізнес, але це все в позитиві. Так, хотіла випасти всі карти. Так, далі. Знаєте, це ще як дотримуються якісь традиції. Традиції, там, знаєте, таке, наприклад, в кожній сім'ї по-своєму там святкують таке свято. І от, наче як ви ці традиції будете підтримувати. Так, ще одна карта. Шестірка мечів, хтось кудись їде, поїздки, відрядження, переїзди. Ви можете, ну, перше, це найперше, це поїздка, але що може бути? Ви переходите з квартири, приїжджаєте з квартири на квартиру, переходите там із одного офісу в другий, з однієї посади в іншу. Ви можете міняти дитині дитячий садок, у вас може мінятися керівництво, йти в інший спортзал. Тобто це завжди карта змін, коли ви вирушаєте в якесь щось нове. І це нове для вас завжди прекрасне. Тому якщо ви боїтеся, да, там, ой, там прийшло, прийшов новий керівник, ой, там, не знаю, закрився мій спортзал, куди ж я буду ходити? Ви знайдете краще і будете ще задоволені. Так, прекрасно. Далі терези. Далі це карта робоча, ви будете робити щось для того, щоб підвищити свої якісь професійні навички. Можливо, якісь курси, навчання, підвищення кваліфікації, не знаю, якісь бранчі, івенти, якісь співпраці. Тобто багато часу будете вкладати в навчання. І по цій карті в навчання, в роботу, і, можливо, в навчання. І по цій карті у вас е, якби ресурс оплата, монетизація рівно стільки, скільки ви туди вкладаєте енергії. А як ви багато вкладаєтесь, то відповідно у вас і хороші доходи. Хороший початок. Так, беремо другу колоду. Дивіться, мішає та сама десятка пентаклів. Да, яке щось буде, буде що святкувати. Так, терези. Що чекає терезів в вересні місяці? Яким буде вересень для терезів? Яким буде вересень для терезів? П'ятірка мечів – це взагалі карта така дуже слизька про закулісні ігри, коли хтось говорить вам одне в очі, а відчуває інше. Про вас можуть спліткувати. Заздрість. Дуже часто це карта заздрості. Тому е, найкраща порада по цій карті – це не розказуйте нікому про свої плани. А ще дуже часто людина, на яку ви розраховували, то ви думаєте, що я там можу позвонити в будь-який час, і вона там, не знаю, мені допоможе, підтримає. Ця людина виявиться, що ну, в цей раз вона е, не хоче вам допомогти, чи в неї не виходить. І от така от, знаєте, якесь таке післясмак. Ага, записали, да, якась така може бути. Але це завжди якісь такі драми, інтриги, розслідування, як я люблю розказувати, та, що хтось може бути нечесний, причому з вами вам в лице співати дифірамби, а за спиною не очень. Так. Паж Пентаклів взагалі карта навчання. Це може бути, ваша дитина йде в перший клас, ви з дитиною там щось навчаєтесь, йдете там в школу до школярики, вчитеся читати, писати, або ви починаєте якесь навчання, ви починаєте, не знаю, якісь курси йдете, да, щось таке з монотонним, знаєте, от щось таке, що треба повторювати, да, щось повторювати будете м- якісь історії. Пажи – це також діти, діти ем, діва, тілець, козірог, тому да, тут якісь маніпуляції, до речі, можуть бути пов'язані з вашою дитиною. Може, якісь коники дитина може викидувати вам. Або не договарювати щось. От так, це часто карта, да, така якась скользка. Так, Паж мечів, знову ж таки, карта інформації. Пажи, пажи, то це якесь навчання, щось ви там, не знаю, читаєте, аналізуєте, порівнюєте, робите якісь висновки, де краще, де гірше, не знаю, де дешевше. Тому от щось таке з аналізом інформації може бути. Ну, знову ж таки, мені ця десятка пентаклів хоче випасти.
Восьмірка мечів – це карта ваших, ну, це взагалі карта обмежень. Частіше всього це про обмеження в вашій голові. У вас страхи, комплекси, в мене, не знаю, не вийде, не получиться, не так виглядаю, а вдруг не то, а вдруг сумніваєте. Знаєте, коли видно тут руки зв'язані і очі, тобто ногами ви йти можете. Це про те, що ви хотіли би зробити якийсь крок, да, в якомусь, не знаю, прийняти якесь рішення, зробити якісь рішучі, не знаю, якісь зміни, щось поговорити, але страхи. А вдруг я не зможу, а вдруг я пожалію, а вдруг це навіть про осудження, а що скажуть мене рідні, близькі, а як подумають. І оці обмеження, обмежуючі установки в вашій голові, голові, вони будуть заважати вам зробити те, що ви хочете. Якщо розплющити очі і подивитися реально на ту ситуацію, якої ви будете боятися, уникати і не приймати рішення, то ви побачите, що ножками йти ви можете, а мечі – це завжди наші думки. І оці ви будете лише в пліну своїх мислей. А тут, будь ласка, дійте, пробуйте, у вас є для цього абсолютно всі можливості. Так, щось я на цій колоді застряла. Так, наступна колода для терезів. Що чекає терезів в, що чекає терезів в вересні місяці? Так, вересень для терезів. Карта п'ятірка жезлів. Ви будете стукати, битися <laughs> чи головою, чи в закриті двері. Що з вас може не виходити? Дуже часто це карта, знаєте, якоїсь такої конкуренції, змагань, де вам для того, щоб отримати, не знаю, якийсь результат, вам потрібно буде проявити сміливість, наполегливість, якусь амбіції. Не вийшло бити молотком, значить, візьму там, не знаю, кувалду. Не вийшло кувалдою, значить, визву там якусь там спеціальну машину. Тобто для того, щоб ви отримали те, що ви хочете, вам треба буде дуже добре постаратися. Але з першого разу, ну, двері, скажу так, будуть зачинені. Да? Може, ви там щось хочете на роботі, там, отримати якийсь проект, організувати щось, і у вас не виходить. І вам потрібно дуже добре попотіти для того, щоб отримати те, що ви хочете. Ну і взагалі це карта, ну, не тільки не конкуренція, знаєте, коли ви, наприклад, у вас якась даже внутрішня боротьба, наприклад, зі своїм партнером. Тобто це ви говорите одне, а він говорить друге. Ви маєте на увазі там одну інформацію, а людина вас не чує. Знаєте, як об стіну горохом. Оце тут так само ця карта. Або кожен, знаєте, хто більше втомлюється, хто більше вкладається в сім'ю, хто більше і ось, але це про те, що ні ви не готові чути, ні ваш партнер. Ви кожен дав своєму доміки. І це розмова глухий, глухого з німим. І знову ж таки, для того, щоб ви домовилися, вам потрібно, ну, постаратися. З першого разу це, на жаль, може не вийти. Так, терези. Терези, колесо фортуни, знову ж таки, поїздка. Взагалі це питання пов'язані з транспортом. Поїздка, покупка, продажа машини. Може, ви здаєте на права, можливо, ви, ну, не знаю, там, міняєте колеса, робите тюнінг, ремонт, а якісь такі питання з цим. Взагалі це карта кармічна. І в нас карта кармічна пов'язана з тим, що, а, щас я хочу запитати, з тим, що можуть повертати то за кордон. Тут, да, можна поїхати за кордон, але а, можуть повертатися незавершені ситуації з минулого. Колесо фортуни – це циклічність, тобто повернення в вересні може бути конфліктів, да, які вже були, де ви бились в закриті двері. І ваша задача закінчити цю історію. От запам'ятайте, якщо там ви там сварились на якісь там, ну, була підстава для сварок, а, там сто років не бачили там якусь подругу, і тут вона з'являється і вам каже: ой, давай, там я скучала, туди-сюди. Це не про те, щоб ви, не знаю, там, почали дружити. Це для того, щоб ви зробили роботу над помилками. Для чого і поставили крапку. Мір – це крапка. І тому те, що буде, да, повертатися, можливо, це якісь старі питання, борги, якісь співпраці, якісь ви не закрили якийсь проект, ви щось там комусь обіцяли. Будь ласка, все, що буде повертатись, поставте крапку, тому що кармічна карта, вона, знаєте, спочатку по-хорошому, я завжди кажу, нам просять винести урок, ну, якось лайтово, а потім не дуже. І потім ми дуже сильно плачемо, тому що, ну, не думали, да, що так воно може бути. Так, це ж не ця колода. Також це збої гормональні, збої цикліч, збої циклів і можуть бути сезонні простуди, але тут більше про гормональні, да, можуть бути якісь. Так, ще одна карта. Туз кубків, емоції через край. Якщо це поїздка, вона дасть вам енергії, емоції і натхнення. Взагалі це карта, коли ви відчуваєте себе щасливими. Не знаю, вона не довготривала, вона не буде тривати весь місяць, але це такі моменти, знаєте, які хочеться залишити в себе в пам'яті, які ми потім згадуємо, коли ми лягаємо спати, там, Боже, як було класно, як було тепло. Можливо, це зустріч, можливо, знайомство, подарунок, щось таке, що вам буде приємно, що ви будете задоволені.
Тут таїнство хрещення дитини, тобто це якась така подія, ну, для батьків чекають, і що, ну, людина, да, отримала там ангела-охоронця, ну, в кожного своє, я не буду, да, нав'язувати. Але це про теплоту і душевність, тому буде щось, що вас надихне, і ви будете відчувати себе щасливими. Двійка, двійка пентаклів саме в цій колоді – це про те, що ви з кимось, з кимось в парі будете старатись робити щось синхронно. Не знаю, можливо, ви там з партнером своїм домовляєтесь там ділити обов'язки пополам. Можливо, ви там, у вас якийсь проект на двох, і ви так само, ну, я не знаю, да, якось ділите, пробуєте робити щось синхронно, або ви там з подругою їдете, і ви будете, да, балансувати, щоб було комфортно і тому, і тому. А тут більше про партнерство, яке може бути для вас ресурсним, якщо ви будете чути, відчувати іншу людину. Тому що якщо хтось поспішить, наприклад, то тут, ну, якби номер не зарахується. Тому вам потрібно бути в коннекті ще з кимось. З ким у вас близька емоційний зв'язок, там, по роботі якісь питання, да, може бути. Так, ще одна колода. Дивимося, що чекає терезів в вересні місяці. І так, яким буде вересень для терезів? Яким буде вересень для терезів? Верховна жриця, карта інтуїції, яка у вас в цьому місяці буде загострюватись, вам можуть снитися якісь сни, а також ви можете звертатися до людей, таких як я, тарологи, астрологи, нумерологи, психологи, які через знання, ну, через таємні, да, якісь знання, через підсвідомість можуть дати відповідь на запитання. Можливо, якщо це і підказка, якщо ви десь вагалися, там, не знаю, не можете там розібратися, як робити, як правильно поступити, то або дослухайтесь до себе, або запитайте, ну, підказку у таких людей. Взагалі це карта таємниць. Може бути, що ви дізнаєтесь чиюсь таємницю, щось вам розкажуть, не знаю, якісь, можливо, ви там починаєте таємний проект, ну, не таємний проект, проект, про який нікому ще не говорите, да, можливо, з кимось спілкуєтесь таємно. Колесо фортуни, другий раз, яка нам карта каже, що е, поїздки – це само собою, транспорт само собою і цикли повернення ситуацій, людей, боргів, які ми не закрили з минулого, які нам потрібно подумати, що я... Так, а ну.
А, тут можуть бути навіть якісь фінансові проблеми, повернення, питання, які пов'язані з грошима. Я не знаю, можливо, якісь борги, можливо, у вас була вже якась така фінансова проблема, і вам потрібно подумати, чому я другий раз, чи не другий, чи третій, п'ятий, у мене одне й те саме, значить, я щось роблю неправильно. Ну, чомусь. І, ну і, до речі, четвірка пентаклів – це в нас гінекологія, ну, тобто яєчники можуть турбувати, цистити, геморой, ну і кишківник. І тут може бути, якщо у вас були ці хвороби, це може бути повернення, ну, ось якихось оцих проблем з нижньою частиною живота. І це точно про те, що їх треба вилікувати, не просто там, не знаю, випити якийсь обезболюючий, просто антибіотик, а потрібно там піти здати аналізи, все-таки розібратись і закрити це питання. Так, так, ще одна карта для терезів. Король мечів – це а, мужчина, який може бути е, терези. Це ваша стихія. Ну, хорошо, по чоловікам терези, водолій, близнюк. Що він вам принесе? Радість. Радість. Це може бути військовий, стоматолог, хірург. Можливо, ви йдете до хірурга, ви хотіли зробити собі там якусь пластичну е, операцію, і ця людина вас радує. Можливо, це ваш е, партнер. Він може бути не по знаку зодіака, він такий е, небагатослівний, стриманий, конкретний. І ця людина, бачите, може там вам допомогти, вирішити ваше питання, дати ресурс, не знаю, потішити вас. А тому з оцим чоловіком у вас буде сонце. Можливо, це, ну, не знаю, не претендую, але може бути це хтось із колишніх знайомих, та, повернеться якийсь знайомий, напише вам і вас дуже сильно обрадує. Або от якийсь військовий ваш знайомий повернувся додому, і ви будете прям дуже щасливі, що там цю людину побачили. В такому плані може бути. Так, ще одна колода, що чекає терезів в так, вересні місяці. Всі випали. Так, терезі в вересні місяці. Місяць – це взагалі карта питання, які пов'язані з мамою, бабусею, місцем проживання. Це, це взагалі карта хвилювань, тому ви можете хвилюватись на, ну, про щось із вище перечислених тем. Можливо, у вас актуальна тема вагітності, але це також карта таємниці, знаєте, це те, що приховане.
Можливо, ви там, не знаю, дізнаєтесь якусь, знову ж таки, таємницю, можливо, якась інформація, мама вам скаже щось там, та не хотіла вас там розстраювати, ви почнете переживати, і, та, і що, і як, або там хтось має приїхати там до бабусі, от якісь питання по материнській лінії, і місце проживання може бути. Але це місяць у нас має фаза Луни двадцять вісім днів. І то, за що ви там можете яро переживати через двадцять вісім днів, ви про це не згадаєте. Тому не накручуйте. Ой, Боже мій, подивіться, випав два. Імператор і король жезлів. Значить, мужчина, який вогняної стихії. Ем, що скажу, лев, овен, стрілець по знаку зодіака. Так як він імператор, то це людина, яка має владу, посаду, яка приймає рішення, відповідальна, серйозна. Що цей мужчина? А дивіться, попередня карта місяць, може у вас якісь тайні романи пов'язані з таким мужчиною, або якісь тайні переговори. Так, що цей привезе король жезлів? Так. Приємні емоції, романтику, можливо, якісь запрошення, можливо, це якесь запрошення про співпрацю. Я не кажу про прям любовні історії, не исключено. Хотілося би, да? Але е, тут можуть бути навіть по, не знаю, по роботі якісь колаборації, можливо, е, запрошення там якимось експертам на якийсь івент, на щось таке, якась приємність. Тобто цей мужчина внесе вам приємні натхнення. Натхнення, неважливо яке, але натхнення. Так, і давайте останню карту для терезів. Терезів. Можна було її не доставати. Вона у нас вже була, вісьмірка мечів. Карта наших страхів, наших комплексів, наших обмежень. Да, що ви е, самі в голові, тут прям дуже класно промальовано, що дівчина взагалі е, абсолютно, там, не знаю, здорова, адекватна, але відображення вона бачить себе по-іншому. І по-іншому це зв'язано, тобто вона сама себе блокує свої якісь, не знаю, своїми якимись установками, якимись, да, не вийде, не получиться. Або це можуть бути е, безсвідомі. Тобто ви думаєте, що я егегей, а там стоїть блок, який каже, а ніхірішеньки, да, це так не буде, тому тут потрібно пропрацювати з собою. Да, дуже часто, от, коли питають про фінансові блоки, ну, чому проблеми з фінансами, випадає ця карта, а це фінансові блоки підсвідомості, бо там батьки колись казали, що там без труда не витягнеш рибку із труда, щоб, щоб багато грошей тільки в бандитів, і, і воно десь там осідає, і в нас ми боїмося цих грошей, ми думаємо, якщо я буду там дуже багата, то я там, не знаю, стану там такою, сякою. Ні, тому от вам потрібно пропрацювати те, що вас стримує. Взагалі це карта пасивності, можливо, навіть десь бездіяльності.
де є можливість, не знаю, щось поміняти, ну, в будь-якій там сфері. Але ви боїтеся, ви думаєте, якось воно рішиться, да? Якось воно само, само собою піде. Е, але воно, к сожалению, нічого не буде. Так, і давайте ще таку карточку, підказочку. Значить, дорогу здолає той, хто йде. Твій шлях – це круті сходи вгору. Твій вибір – не зупинятися і не задовольнятися малим. Не скаржся і не здавайся. Будь наполеглива, і ти здолаєш. Головне, як там, не той, хто падає, а той, хто вміє вставати. Тому я бажаю вам, щоб ваша енергія, наполегливість дала вам бажані результати. Вдячна вам за енергообмін і пишіть, як у вас програвся минулий місяць. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.